Джил Барклем. Ожиновий живопліт. Осіння історія. В одному мальовничому гаю, поряд із щедрим полем і сріблястим струмком, вже багато поколінь родини мишей облаштовують хатинки в коренях і стовбурах дерев. Через густі хащі ожини в гаю селище їхнє зветься Ожиновий живопліт. Миші ожинового живоплоту мають вельми заклопотане буття. За гарної погоди вони збирають квіти, фрукти, ягоди й горіхи, готують з них варення, маринади та консерви, які дбайливо зберігають у пень-коморі, аби ласувати ними протягом зимових місяців. Утім, старанні мишки знаходять час і для розваг. Протягом року вони відзначають сезонні свята, влаштовують банкети з нагоди чийогось дня народження, весілля чи навіть рясного снігопаду. І роблять це дуже весело. Стояла чарівна осінь. Ягоди достигли, горіхи дозріли, тож мешканці ожинового живоплоту були вельми заклопотані. Щоранку миші ходили в поля збирати насіння, плоди і корінці, несли це все до пень-комори і дбайливо складали у сховок на зиму. Всередині пень-комори було тепло, смачно пахкотіло ожиновим варенням і пишним хлібом. Вона майже вщерть заповнилася наїдками. Лорд Гаймиш, який мешкав у старому дубовому палаці, раненько вийшов на двір зі своєю молодшою донькою, Примулою.
Тримайся поблизу й не загубися.
Сказав він, щойно вони пірнули в ожинові зарості. Примула збирала ягоди, що хилилися до землі, поки її батько тягнув гілки донизу за допомогою свого гачкуватого ціпка. Їхній кошик був майже повний, коли підійшла пані Ясноока.
А я саме вас шукала.
Мовила вона.
Чують мої кісточки, насувається негода. Треба чим скоріш дозбирати врожай, поки злива не почалася.
Лорд Гаймиш відправив Примулу додому, а сам вирушив до пень-комори, аби знайти пана Яблуневого. Незабаром ціла зграя мишей з візочками й тачками поспішала у поля дозбирати залишки ягід і горіхів.
Лорд і леді Гаймиш вирішили допомогти зі збором грибів і саме виходили з дому, коли леді Гаймиш раптом спохопилася. А де ж наша примула? Маленьку мишку ніде не могли знайти. Вона не ховалася у жодному з кошиків, під листям чи у високій траві.
Чи хто бачив примулу?
Гукнув лорд Гаймиш до громади.
Тут її не було.
Тут її не було.
Відказали миші, котрі збирали ягоди на високих тернових гілках.
Ми її не бачили.
Ми її не бачили.
Озвалися миші з хащів розлогого глоду. Мишенята подумали, що примула пішла навідати бабусю, і вирушили перевірити здогад. Розпашілі і захекані вони постукали у двері яблуневої хатинки.
Чи ви не бачили примулу?
Запитав Мирось.
Ми її загубили.
Пані Яблунева похитала головою, скинула фартух і приєдналася до пошуків. Пан Яблуневий висунувся зі шпаринки в живоплоті поблизу пенькомори.
Агов, примуло!
Заволав він.
Агов, примуло!
Лише прокотилася кукурудзяним полем луна. Лорд і леді Гаймиші повернулися в палац. Вони позазирали у шафи й під ліжка. Пенькомору також обшукали згори донизу. Ой, лишенько, зітхала леді Стокротка. Вона ж така крихітка. Куди вона могла подітися? Що ж тепер робити? Тим часом примула прогулювалася краєчком кукурудзяного поля, навіть не підозрюючи, що її шукають. Весь ранок вона збирала польові квіти і милувалася блакитним небом. З'їла трохи ожинових ягід, а тоді задрімала на сонечку. Вона вже прямувала до мишей, що збирали насіння неподалік яру, аж раптом помітила маленьку округлу хатинку високо у кукурудзяних заростях.
Чия б то могла бути оселя?
Замислилася мишка і вирішила вилізти на гору та зазирнути всередину. Щойно примула дісталася одного з вікон хатинки, на неї витріщилися дві пари маленьких блискучих очей.
Я... я перепрошую.
Зніяковіла мишка й почала сповзати вниз.
Ми саме збиралися випити чаю
Гукнув їй навздогін приємний голос.
і будемо раді товариству.
Примула хутко знайшла крихітні дверцята і потрапила всередину. Хатинка виявилась навпрочуд затишна. Підлогу вистеляв пухнастий килим з будяка, а дбайливо сплетені трав'яні стіни були завішані картинками і книжковими полицями. В хаті мешкали дві старенькі польові миші, які дуже зраділи несподіваній гості. Вони всадовили примулу за стіл, подали до чаю всілякі смачні лакітки і заходилися показувати мишці альбом із родинними світлинами. Коли примула нарешті роздивилася всі маленькі скарби гостинних пані, вона ввічливо подякувала і лишила їхню хатинку. Знову опинившись на землі, мишка вирішила прогулятись до каштанового гаю. Кілька мешканців ожинового живоплоту все ще збирали там ожину у вечірньому осонні. Втім, вони були надто заклопотані, аби звернути увагу на примулу. Вона ж занурилася у трав'яні зарості, виглядаючи під лапками пір'їнки та інші корисні дрібнички. Раптом у хащах живоплоту вона надибала таємничу нору. Цікаво, чи і тут хтось живе? Мовила примула сама до себе і пірнула всередину. У норі було темно, але мишка роздивилася у стінках численних розгалуджень округлі дверцята. Це був справжній тунель, і чим далі просувалася примула, тим менше залишалося у ньому світла, аж поки мишка не опинилась у цілковитій темряві. Щось мені тут не подобається, боязко озвалася примула. Піду-но я додому. Мишка повернула назад, але розгалужень, що вели на всі біч, було так багато, що вона не мала ніякого уявлення, якою ж дорогою прийшла. Примула підібгала довгі спіднички і з усіх лапок кинулася лабіринтом тунелів. Помітивши світло вдалечині, вона побігла на нього і випірнула в ожинові і шипшинові хащі посеред цілковито незнайомого гаю. Де ж подівся наш величний дуб? Озвалась тишком примула. І вербу біля струмка геть не видно. Невже я загубилася? Сутінки підступали з усі біч. Кілька великих дощових краплин злетіли з неба і вдарили листя поряд із нею. Ледь стримуючи сльози, примула сховалась під шапинку гриба неподалік. У гаю пролунав тривожний голос сови. Гілки дерев химерно скрипіли від вітру. В кущах хтось підозріло зашурхотів.
Ніч опустилася на гай, огорнувши мороком усе довкола. Примула намагалася не думати про хижих тхорів, аж раптом побачила п'ять мерехтливих вогників. З острахом вона намагалася розгледіти силуети, що наближалися із ними. Силуети були пливкими, череватими і, здається, не мали голів. Примула позадкувала в ожинові кущі. Незнайомці підкрадалися все ближче і ближче. Мишка зрозуміла, що вони так чи інак пройдуть повз її сховок. Приглядатися до химерних силуетів було дуже страшно. Тож Примула заплющила очі і завмерла, коли незнайомці проходили повз неї. Один, два, три, чотири. Вона зважилась тишком позирнути на останнього. Він легенько накульгував, і у нього був хвіст. І вусика. А ще штани пана Яблуневого. Дідуню! Радісно пискнула Примула. Щойно незнайомці почали обертатися на її голос, вона впізнала їх усіх. Пана Яблуневого, пані Яблуневу, мірошника Пилька Дерена і найчудесніше маму й тата. Примула поквапилася виборсатися з ожинових хащів. «О, доню!» – вигукнула леді Стокротка. «З тобою все гаразд».
Польові миші сказали, що ти пішла в бік лісу, однак було так темно і мокро, що ми майже втратили надію тебе розшукати.
Озвався батько, а тоді обійняв мишку і загорнув у свій плащ. Примула ледь трималася на лапках, коли вони всі повернулися додому. Леді Гаймиш провела доньку в її кімнату та допомогла зняти мокрий одяг. Чиста нічна сорочечка була така приємна, і горнятко духмяної кави з жолудів вже чекало на столику біля ліжечка. Я більше ніколи, ніколи не піду в поле сама, пообіцяла Примула сонним голосом, вмощуючись у ліжку. Мама поцілувала її, турботливо поправила пухку подушечку і ніжно заспівала. Бусиками лапонькам час солодко спатоньки. Люлі, люлі, тишком спи, маленька мишко. Завтра буде новий день для лакіток і натхнень.